Представляємо вашій увазі яскравий автомобіль, привезений з США. Це Hyundai Tucson 2018 року. Одна власниця в Україні. Чудовий стан, вкладень не потребує. Проведений якісний ремонт після незначного пошкодження. Всі пошкоджені деталі були замінені на нові, не фарбувались та не шпаклювались. Безпека на місці, 2 комплекта резини. Автомобіль повністю обслужений. Комплектація: мультикермо, підігрів заднього скла, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, функція допомоги при спуску, Bluetooth. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Hyundai Tucson точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.